Так, всім привіт! Сьогодні неділя у нас. Їдемо, коротше, в поле. Будемо пробувати закривати влагу. Так, знімаємо борони. Так, їдемо на поле. Поле сухеньке вже. Місцями в долинах, звісно, мокро. Вон сцепочка. Шість борін. А батько з плугом їде, трошки борозни позакриває. Так, зараз розкладемось. <clears throat> Він вже пройшов ту сторону. Коротше, він закручений на всю. Бере тільки передній і трошки середній. Задній він там майже поверху йде. Отак закривається борозна, зараз ще звідси пройде. І вона така плавно-плавно виходить. Далі покажу. Так, виліз, <laughs> перечепити борону, приходжу. Пробило дірочку щось. Так, не знаю, чи видно. Забив он туди кілочка з резиною, камера з велика. Підпер знизу якраз балочку, не біжить, все, красота. Тут на цьому полі покинув, а тут буде нормально. Тут вже сухо, дуже пересохше. Грудку геть не дуже розбиває. Ну, гарненько виходить, коротше. Коротше, така картина виходить. От тут мокре, де сонечка нема в долині. Трошки кидає, звісно. На вісімдесят другому набагато м'якше, но маємо, що маємо. Так, коротше, поле своє доробив, їду назад. Вон фірма розкидали вночі добриво якраз. Не хотів складатися, бо там дуже погана дорога їхати по кругу, а так навпрошки її пройду. І зараз там складемося. Я думаю, тут нічого страшного не буде. Так, дракона не робили, так і підпертий буде їздити ці дні. Закриємо вологу кругом по городиках, по всьому, та й тоді. Борони на місцях. І їдемо, коротше. Ще он варив сьогодні, усилив, бо лоб десь тоді дишель. Так, коротше, розклався. Їхати нею, звісно, тяжко, взагалі де ще оране, якесь ще щось. Всі під кущі попідорвали. Буду їхати на свій кусок. Це отут так закрили хлопці. Такий мочар. Посеред поля вроді. Буду їхати туди. Коротше, така картина, вже пересохла земля капець. Зараз разом засічем, за скільки зробимо тут три гектара.
Та тверде капець. Трошки вже, мабуть, і пізно. Ну нічого, вже так і буде. Зараз пройду по кругу і по діагоналі буду бити. Так, помаленьку працюю. Ну, земля, коротше, вже пересохла. Грудка вже така, вона то ще влага якби є, але тверда. А де сухе, то взагалі трактор їде. Ну, є слід лишається, звісно, розбиває, не без того, але от така вже вона суха, сухуща. Борона й глибоко не лізе, але в принципі нормально. Помалі ж ходиш, то не такий ефект. Восьма повишена і трошки десь середній борот, чуть вище і бомба. І сцепку треба, коротше, вже я не раз бачив, що нижче зробити, щоб колеса були. Цепки трохи борони підривають. І не дуже. Зараз ще покажу, як там воно зсередини. Так, все, коротше, ці три гектари збив тут. Ну, три, три і десять сотих десь тут. Зараз останній раз проходжу, по краях гарно там пройшов, все, така картина. Підсохла земелька, звісно. Зараз тут напишу, за скільки я його зробив, скільки почав відео знімати і скільки зараз ось. Так, переїхав я на своє поле, це на наші гори Карпати. Будемо тут зараз ще працювати. Там вже щось друга година дня. Сцепку не складав, по дорозі переулік, там по полі, там по полі, отак. Поки можна ще проїхати, бо борони тягати лишній раз не хочеться. Будемо зараз працювати. Коротше, працюю, ці горбочки, блін, зараз покажу, як валить. Вісімдесяточка він, блокіровку не включаю, бо гребуть два. Сьома передача, он вроді цих шість борін, бля. І, блядь, дає дуба. Диму то нема, но буксує капець. Коротше, отак виходить. В долині, звісно, мокре. Коротше, в березі мокро, он на повороті йшов, встає і буксує, починає, типа, не провалюється, от таке просто риє, такі колії, блін. Зараз блокіровочку включу, бо воно то те, то те шліфує. Та й будемо далі працювати. От така краса виходить. От видно, де мокре, де сухе. І там видно, що вже підсихає.
Так, коротше, сімнадцять сорок один. Батько тут цю клина добив, поки там привіз солярочки, бо трохи мало було на ці склони. І все. Влага закрита. Ще там один, один участок, там десь чотири з половиною гектара чи чотири і чотири. От. Та й буде все. Так, підписники, гості каналу, всім привіт. Підживляємо сьогодні пшеничку по городах. Вон селітра, відро і вперед. Лійкою тут нема смисла сипати, це от, ну тут кусочок сорок сотих, тут можна було б, а там п'ятнадцять-двадцять, то ніяк не зайдеш. Така от пшеничка. Бур'ян, звісно, вже росте, не вимерз цього року. Такі от радочки. Помало сипемо.